А ви знаєте, як соціалізувати дитину в закордонному просторі? Це ж важко, насправді, коли дитина приїжджає в новий простір і має адаптуватися, здружитися, зачепитися якось і підняти свій соціальний статус. Так от, зараз розповім, яким чином ми це робимо разом з дітьми. Проблема кожної дитини в школі та підлітка – це адаптуватися до колективу, щоб з ним хотіли дружити або спілкуватися. І тут кожен шукає свої варіанти. Хтось вчиться матюкатися, хтось бешкетує, хтось бунтує, хтось робить якісь інтелектуальні штуки. І тут кожна дитина буде робити те, до чого звикша. А зараз для того, щоб у Нікіти краще проходила інтеграція в цей простір, ми додали спортивні гаджети. Це самокати і велосипеди. І тепер дитина проситься до школи їхати на велику, на самокаті, тому що це прояв... дає проявлення інтересу з боку інших дітей до цього виду спорту, до активності і показує дитину з іншої сторони. Активні діти завжди привертають до себе увагу і з ними більше хочеться спілкуватися, тому що всі діти підсвідомо активні. Вони хочуть бігати, стрибати, досліджувати і так далі. Тому такі варіанти допомагають дитині, особливо хлопчику, інтегруватися в цей простір.